Цвітіння красенів гладіолусів у вашому саду може тривати всього два тижні, а може радувати вас мінімум половину літа і навіть частину осені. Для цього потрібно просто правильно посадити цибулини, не вірите, спробуйте самі. Підписуйтесь на наші канали. Один з головних критеріїв успішного вирощування гладіолусів – посадка сортів і гібридів, придатних для конкретного клімату. Рослини повинні не просто подобатися вам зовні, а бути пристосованими до життя в ваших погодних умовах, стійкими до несприятливих факторів і хвороб. З цієї точки зору більш розумним вибором будуть гладіолуси сучасних сортів, виведених у вітчизняних розплідниках, ніж завезені з Європи голландські гібриди. Крім грамотного вибору сорту, величезне значення має і те, як ви проведете посадку навесні. Потрібно потрапити в термін, правильно вибрати місце, підготувати цибулини і ґрунт в квітнику. Про ці хитрощі і розповімо сьогодні. Визначення термінів посадки. Оптимальним часом для посадки гладіолусів в середній смузі вважаються перша або друга декада травня. У південних регіонах висаджувати цибулини можна на пару тижнів раніше, в північних широтах краще почекати до кінця травня. Важливо, щоб до моменту посадки гладіолусів в регіоні вже минули поворотні весняні заморозки. Тому орієнтуватися варто не на клімат в цілому, а на актуальний прогноз погоди в поточному році. Деякі квітникарі ризикують висаджувати культуру і в кінці квітня. В цьому випадку квітник з посадженими цибулинами накривають спанбондом. Але якщо ви живете в зоні ризикованого землеробства і до того ж буваєте на дачі лише наїздами у вихідні, краще почекати. Явна ознака того, що пора для посадки прийшла. Активне розкриття листочків на деревах і чагарниках. Вибір місця для гладіолусів. Гладіолуси люблять сонце і світло, тому для них рекомендується підбирати добре освітлені, але закриті від протягів ділянки. На таких клумбах квіти будуть виглядати особливо привабливо. У південному кліматі цю культуру краще висаджувати в півтіні, захищені від палючих сонячних променів в спекотний полудень. Гладіолуси зможуть довше радувати вас цвітінням. Не рекомендується вирощувати гладіолуси кілька років поспіль на одному і тому ж місці. В цьому випадку квітки будуть дрібніше, а можуть і зовсім не з'явитися, до того ж високий ризик зараження залишилися в ґрунті з минулого сезону патогенами, до яких культура особливо чутлива. Передпосадкова обробка цибулин. При зберіганні в умовах квартири цибулини гладіолусів починають прокидатися вже на самому початку весни. На них можуть проклюнуться нирки і піти в зростання корінці. При занадто ранньому пробудженні в лютому варто спробувати продовжити стан спокою. Для цього температуру змісту знижують до мінімальних плюсових значень, помістивши посадковий матеріал, наприклад, в холодильник. Якщо цибулини гладіолусів проклюнулися в березні-квітні, можна діставати їх на світло для пророщування.
Після вилучення зі сховища цибулини оглядають і відбраковують зіпсовані грибком, цвіллю або гниллю екземпляри. Матеріал особливо цінних сортів можна спробувати врятувати, вирізати пошкоджені частини гострим стерильним ножем і обробити зеленкою. Для профілактики зараження хворобами в подальшому цибулини гладіолусів обробляють розчином фунгіциду. Найпростіший універсальний для більшості культур спосіб передбачає замочування в одному розчині марганцівки. Витримувати в ньому цибулини потрібно півгодини-годину, потім промити і просушити. Замість марганцівки можна використовувати розчин мідного купоросу п'ять на один гарячої води, перед застосуванням остудити або один з промислових препаратів, призначених для знезараження посадкового матеріалу Вітарос, Максим Дачник, Оксихом. Досвідчені квітникарі рекомендують проводити дезінфекцію цибулин за день до посадки, а на ніч додатково замочити їх в зольному настої, розчині мікроелементів або стимулятора росту, гумат натрію, бурштинова кислота, гетероауксин. Прихильники органічного землеробства часто замінюють перераховані препарати часниковим настоєм нуль три нуль п'ять к подрібненого часнику настоювати в п'ять води протягом години, потім процідити. В нього занурюють цибулини на два години, їм же проливають ґрунт в квітнику перед посадкою. Підготовка клумби для гладіолусів. Для здоров'я і яскравого цвітіння гладіолусів потрібна родюча, добре дренований ґрунт з високим вмістом органіки. Готувати клумбу під посадку цих квітів починають ще з осені. Вносять перегній разом з фосфорними і калійними добривами. Досвідчені квітникарі рекомендують також в кінці сезону висівати на клумбу сидерати ідеально ріпак, щоб структурувати ґрунт і додатково наситити його поживними речовинами. Навесні ґрунт потрібно перекопати на глибину двадцять-тридцять сантиметрів, а під перекопування внести комплексне мінеральне добриво, наприклад, нітрофоску з розрахунку тридцять г на один к. Можна замінити його на спеціалізоване добриво для цибулинних культур. Квітник, в якому будуть рости гладіолуси, повинен розташовуватися на височині. Це дозволить уникнути хвороб, викликаних перезволоженням. Якщо на вашій ділянці ґрунтові води залягають близько до поверхні, краще зробити для цієї культури підняту клумбу, збільшивши висоту ґрунтового шару хоча б на п'ять-десять сантиметрів. Посадка цибулин в ґрунт. На клумбі роблять борозенки або лунки глибиною десять-п'ятнадцять сантиметрів. Ця величина залежить від розміру цибулини і структури ґрунту. Рекомендується дотримуватися золоте правило. Для всіх цибулинних глибина лунки повинна дорівнювати потрійній висоті цибулини. На важкому ґрунті посадочні ямки роблять дрібніше, на легкій – глибше. Також важливо пам'ятати про характеристики сорту. Високорослі гладіолуси варто заглибити сильніше, щоб довгі важкі квітконоси міцно трималися в землі під час цвітіння. Відстань між лунками або траншеями має становити близько двадцять сантиметрів. Лунки проливають водою з додаванням фітоспорін або того ж фунгіциду.
в якому замочували посадковий матеріал, Вітарос, Максим Дачник, Оксихом. Оскільки гладіолуси дуже не люблять мокрих ніг, важливо зробити в кожній ямці або борозинці якісний дренаж. Для цього на дно насипають шар піску товщиною п'ять-сім сантиметрів, куди і кладуть цибулини денцем вниз. Присипати їх можна також спочатку піском, а потім ґрунтом, після чого ущільнити її і полити. Після того, як над землею з'являться сходи гладіолусів, їх рекомендується хоча б одноразово підгорнути землею. Це допоможе зміцнити кореневу систему рослин. Деякі квітникарі не заглиблюють цибулини при посадці, а після проростання підгортають гладіолуси кілька разів. При такій посадці вони зацвітають на один-два тижні раніше, при цьому зберігається стійкість квітконосів в ґрунті. Після досягнення рослинами висоти двадцять сантиметрів їх підгодовують розчином комплексного мінерального добрива з переважанням фосфору і калію. Посадку гладіолусів можна розтягнути в часі. Висаджуйте цибулини партіями з інтервалом два тижні, щоб продовжити цвітіння культури. А якщо ви вибрали сорти з різними термінами цвітіння, то зможете милуватися розкішними суцвіттями шпагами до самої осені.